Дівчатки, привіт. Коротше, заказала я собі е, рибу. Там нік цукерочка, коротше, вони там продають різноманітні риби, там і сушена, і в'ялена, і м, таку, яку вони роблять. Я просто, ну, взяла для себе посмакувати, як вони це все роблять, і <clears throat> взагалі хочеться посмакувати. Просто ось дивіться, яка вона в приправах. Все. Зараз будемо шмакувати. Я не знаю, це чи спеції пахнуть, чи може вона вже завонялася. Я ж її теж довго не брала. Дівчатка, забрала я, коротше, ще посилки. А сама головна посилка, де б мій би чоловік не був, але він мене все одно привітав. І ми будемо робити розпаковочку, що мені мій чоловік подарував. Заню, ти мене удивляєш. Зараз будемо дивитися. Хм. Інтересно, що. Вау! Блядь. Тут просто дивіться. Сережечки, подвеска. Це все серебро, девочки.
У мене пальці. Щас ми знімемо. Гарно? Спасибо, за я тебе дуже-дуже люблю. Скучаю за тобою. Так, команда, прийшла мені посилка від дядь Юриної команди. Дивіться, яка вона здорова. Я не знаю, що вони там мені придумали. Ну, мені приємно, дуже приємно. Я просто уявить, ну, я не можу уявити, що там. Що там? Що він уже. Блядь. Ё-моё! Подивіться, полотенця, ю, клас вообще. А це що таке? А ну. А це що таке? Блін, це, наверно, одіяло, да? Це, це одіяло таке. Бля, дядь Юра! Бляха-муха. Дивіться, який плед! Ніфіга собі, я русалка! Боже, це ж мій улюблений колір! Боже, який. Ля-ля-ля-ля-ля. Дядь Юра і дядь Юрина команда, і його жіночка. Спасибо вам велике за такі подарунки. Боже, мені дуже приємно. М.